У Сумах попрощалися з захисником України Андрієм Граньком. На Вознесенському кладовищі Глухова невідомі вдруге пошкодили поховання українських військовослужбовців. Не з'явився до суду, бо пішов служити. У Зарічному суді відклали засідання у справі Олександра Кукси, якого обвинувачують у смертельній аварії. Вночі та зранку сьомого лютого російські військові здійснили одинадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано тридцять вибухів. Обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Есманська, Середино-Будська громади. Про це повідомили в Telegram-каналі Сумської обласної військової адміністрації. Сумська громада попрощалася з захисником України старшим солдатом Андрієм Граньком. Старший стрілець-оператор стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти загинув за інформацією Сумського центру комплектування двадцять дев'ятого січня в районі Залізнянського Бахмутського району Донецької області. Військовослужбовець загинув наступного дня після свого сорокашестиріччя. Захисника відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Серед тих, хто прийшов попрощатися з Андрієм Граньком, його колеги по цеху з заводу «Насосенергомаш».
Он был плавильщиком.
Він був плавильником, майстер своєї справи. Краще за нього в місті плавильника немає і вже, напевно, не буде.
Плавильщика нет. И, ну, уже, наверное, не будет.
Дуже хорошою був людиною. Завжди підійде, запитає.
Як розповіли друзі та знайомі Андрія, чоловік став на захист України в дві тисячі чотирнадцятому році.
Я взагалі зі сторони більше його дружини. Я Андрія знав так, оскільки по стільки по службі, ми просто з нею колеги були, і прийшов підтримати, підтримати дружину її. Ну, взагалі Андрія я, ну так, не понаслышке знаю, він з самих перших днів і во время АТО, коли було, пішов воювати, і зараз, коли повномасштабно почалося, він теж з перших днів пішов, не роздумуючи, поэтому воював він везде, починав в Сумах, а потім вже його кидали на Харківський напрямок і на Краматорський напрямок, так що він, звісно, в самих таких гарячих точках був, ніколи не відмовлявся від цього і постійно везде він на передке був.
Ну, Андрюшка, він був такий сонячний, понимаете, він такий світленький був, такий хороший. Всегда дітки кругом нього роїлися. Він дуже поважав батьків своїх. Так вийшло, що у них різниця з братиком десять років, і братик вже раніше женився, відійшов від сім'ї. І він все время заботився про батька, про матір, завжди дуже-дуже турбувався.
Батько у нього дуже болів в останнє время, він якраз приїхав, його провідав.
Як розповіла Валентина Пиленко, Андрій Гранько створив і свою родину, мав дружину і дев'ятнадцятирічного сина. Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
На Вознесенському кладовищі Глухова невідомі вдруге пошкодили поховання українських військовослужбовців. Помітили, що хтось розбив портрет другого лютого, розповідає Наталія, дружина загиблого Юрія Мітіна, який в листопаді двадцять другого року загинув в Бахмуті. Жінка розповідає, що вперше наругу над могилами помітили тринадцятого березня минулого року.
Один портрет був розбитий, а поряд ось тут є могила Абрамчука Віталія, який теж загинув. В нього теж була розбита фотографія. Тут теж багато похоронено побратимів, які теж загинули, захищаючи нашу землю від цієї сволоти. Але вони загинули, а якась сволота ходить по землі благодаря цим людям, які захищали і топче землю цю, яким треба, мабуть, повідривати руки за те, що вони роблять.
Наталія говорить, що наруга над могилою Юрія – важкий удар для її родини. Особливо жінка переживає за дітей, які дуже люблять і пам'ятають батька.
Дитина підбігла, табличка, ну, розбита на три частини. Отак видно, як її з гвіздків видирали звідти. Піднімала її тремтячими руками. І, розумієте, я ну, не можу передати тієї болі, коли дивишся дітям в очі, а вони бачать таку несправедливість.
Сергій – брат загиблого на війні Віталія Абрамчука. Могила захисника розташована неподалік і також пошкоджена невідомими.
Он служил давно в погранцах, в, здесь, в Глухове у нас.
Він був прикордонником тут, у Глухові, а потім перевівся у місто Щастя перед війною.
Потом перевелся в город Счастье перед войной. Прослужил где-то года полтора.
Прослужив десь півтора роки і почалась війна.
Ну и получилась война, и Виталя был там и погиб тринадцатого марта двадцать второго года.
Він там був і загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Був рік, ми поминали. Наталя подзвонила моїй сестрі і сказала, що на кладовищі фотографія розбита, вандалізм був.
Был год, поминали. Наташа меня позвонила моей сестре и сказала, что на кладбище побиты фотографии, побита, ну, вандализм был.
Ми зірвались одразу, приїхали сюди і викликали поліцію. Писали, побачили, що розбита, і кажуть, що то міг бути вітер, але вітер не міг залишити слідів, а вони були і видно свіжі.
Мы сорвались, сразу приехали сюда. Писали это, посмотрели, что все разбито, все. И говорят, что это все ветер. Но ветер не мог не оставить следов, потому что были следы, видно, свежие.
Чоловік каже, звернув увагу, що вандали поплюжать лише могили військових і припускає, що їх дратують українські прапори, які майорять над похованням героїв.
Гражданских никто не трогает, да.
Цивільних ніхто не чіпає, може ще десь, але на даний момент чіпають тільки ці дві могили.
Получается, вот именно в данный момент, может, там еще были могилы, конечно, но в данный момент вот трогают этих две могилы.
Рідні загиблих захисників звернулись до міської влади Глухова та місцевої поліції, щоб ті допомогли зберегти поховання героїв, говорить сестра загиблого Віталія Абрамчука Світлана.
Ага, ми хочемо звернутися до міської ради, щоб вони нам допомогли спіймати цих виродків, які знущаються над могилами наших героїв.
Хочемо звернутися до поліції, щоб вона щось зробила, щоб їх також спіймати. Тому що ми всі восени плануємо поставити пам'ятники, і що ми приїдемо. Наступного дня ми прийдемо, і наших пам'ятників вже не буде.
У поліції отримали повідомлення від родичів загиблих, повідомила інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова. Зараз з цього факту проводиться перевірка.
Дружина загиблого зверталася в минулому році в березні до відділу поліції. Тоді було відкрито кримінальне провадження, однак особи зловмисників встановити не вдалося за можливе. Цього разу провадження не відкривалось, а матеріали задокументованого правопорушення були передані до відділу превенції. Вже дільничними офіцерами поліції проводиться перевірка даного факту. Наразі правоохоронцями проводяться всі необхідні заходи для встановлення осіб винних. Однак пошук зловмисників ускладнюється відсутністю відеоспостереження на кладовищі та поряд та відсутністю належної охорони. Тому поліцейські закликають можливих свідків та всіх, хто володіє будь-якою інформацією, повідомити про це до відділу поліції номер один міста Глухів або ж на гарячу лінію сто два.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Не з'явився до суду, бо пішов служити. У Зарічному районному суді Сум відклали засідання у справі військовослужбовця Олександра Кукси, якого обвинувачують у смертельній аварії в Сумах двадцять восьмого березня минулого року. Тоді під колесами його службової автівки загинула жінка. Нині сторони обвинувачення та захисту мали перейти до судових дебатів, але обвинувачений на засідання не з'явився, а його захисниця Тетяна Іванова клопотала про зупинення кримінального провадження щодо свого підзахисного.
Надійшло клопотання про зупинення кримінального провадження на підставі статті триста тридцять п'ять Кримінального кодексу України, оскільки Куксу було призначено на посаду начальника групи логістики штабу розвідувального батальйону. Захисник, так а де він знаходиться? Тут він, і чому він не з'явився в судове засідання?
Я тільки знаю, що він був відбув у зону активних бойових дій. Це Донецька область.
Згідно визначеного судом запобіжного заходу, Олександр Кукса перебуває під особистим зобов'язанням з носінням електронного браслету.
Відповідно до ухвали е, суддею Зарічного районного суду міста Суми, якою було від одинадцятого грудня двадцять третього року, якою було застосовано саме цей вид запобіжного заходу, суддею було прописано, що певні обов'язки відповідно до ка пе ка, це обов'язки прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з міста Суми без дозволу суду. Тому, ваша честь, прошу надати час для ознайомлення з вказаними клопотаннями, це по-перше. І по-друге, вирішити питання про можливе зміну запобіжного заходу і так далі.
Суддя клопотання прокурора задовольнив. Наступне судове засідання призначили на дев'яте лютого.
Ждали Чекали якнайшвидшого завершення покарання, а тут виходить. Він, звичайно, проситься на фронт, хоча по здоров'ю тут доводив, що він дуже хворий, тому в СІЗО йому не можна було сидіти. І як тільки його відпустили під підписку, а потім і взагалі під особисте зобов'язання, це привело до того, що сьогодні ми не знаємо, де він знаходиться.
Привело к тому, что сегодня мы не знаем, где он находится.
тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час обрання йому запобіжного заходу Олександр Кукса говорив, що свою провину визнає і готовий відповідати за скоєне. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.